Колективна травма може бути спровокованою геноцидом. Ми думали, що нічого гіршого, ніж перебування постійно з улюбленими членами сімей під одним дахом, не може бути. Ми взагалі розірвані на шмаття. Виїхавши люди за кордон, вони також є частиною нашої колективної травми. Ми маємо досить потужний ріст ожиріння, коли люди їдять не тому, що голодні, а тому, що накопичують ресурс. Ми інколи буваємо носіями саме цієї спадкової колективної травми, яку пережила наша бабуся або наш дідусь. Коли ми зцілюємо в собі ці думки, зцілюється поступово і суспільство. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні хочу з вами поговорити про колективну травму. Це досить складна і об'ємна тема, але принаймні ми з вами почнемо. Що таке колективна травма? Це, по суті, психічна травма, яку отримала велика група людей або ціле суспільство по факту того, що трапилась якась травматична подія. Причому ця травматична подія, так як це колективна травма, вона має глобальні масштаби. До причин виникнення колективної або цілої соціальної, суспільної травми можна віднести такі причини, як війни. Ви знаєте, що людство постійно воює. Це з одного боку і є великою причиною, і одночасно і процесом, в якому розгортається саме це явище, таке як колективна травма. Колективна травма може бути спровокованою геноцидом. І до геноциду ми можемо віднести величезну кількість різних неекологічних дій стосовно інших людей. Ну, наприклад, голодомори. Голодомори, які пережили наші з вами пращури і які однозначно на нас з вами відображаються. І це не проста картинка десь там на фото, які ми бачимо, які були зняті під час голодоморів 30-х, 40-х років в Україні, або зняті відео, або зняті фото, репортажі. Це картинки в нашій підсвідомості. Проблема в тому, що в нашій з вами підсвідомості знаходяться образи в вигляді об'ємних картинок, навіть тих, які ми особисто не проживали, але їх проживали наші з вами пращури, наші з вами бабусі і дідусі. І ось вони якраз можуть також бути причиною того, що ми зараз проживаємо з вами колективну травму особливо гостро.
До геноциду можуть відноситися репресії, до геноциду можуть відноситися переселення. І це також причини, які приводять суспільство до колективної травми. До колективної травми можуть привести різні політичні явища, наприклад, перевороти, військові перевороти або революції в суспільстві. До колективної травми приводять стихійні екологічні катастрофи. І, відповідно, коли йде мова про те, що суспільство травмується під час стихійного лиха, то, як не дивно, ця травма не така гостра і не так гостро відчувається окремими людьми в суспільстві, як відчувається травма, наприклад, коли ми стаємо свідками з вами або учасниками війни, такої, яку ми зараз переживаємо, як повномасштабна фаза великої війни між Росією і Україною. Тож ми з вами зараз, хочемо ми цього чи ні, але ми учасники отримання великої колективної травми. Ми не просто свідки, а ми учасники. І основною такою характеристикою колективної травми є те, що вона розтягнута у часі, невідомо, коли вона почалась, коли вона закінчиться, і вона безмежна у просторі прояву. Вона проявляється у групи людей або у цілого суспільства. От, наприклад, згадайте, як ми з вами проживали величезну травму, кожен особисто, кожна окремо маленькі групи сім'ї і ціле суспільство, коли була пандемія ковіду. І у нас прямо от в той момент, як наче час сконцентрувався, ми з вами були закриті в своїх домівках, і ми думали, що нічого гіршого, ніж перебування постійно з улюбленими членами сімей під одним дахом не може бути. Скільки тоді, за статистикою, було зруйновано сімей, тому що сім'ї змушені були почати спілкуватися і перебувати в одному просторі постійно. Що трапилось зараз з тим, що ми зайшли в цю повномасштабну велику війну, велику фазу повномасштабної війни? Ми взагалі розірвані на шмаття, і знову ж травма, і знову колективна травма, але тут наша з вами родина може знаходитися в інших регіонах, навіть в інших країнах. І для нас з вами, як для українців, ця травма війни не тільки із-за того, що відбувається, які відбуваються знущання, тортури, втрати, руйнування і велика біда на нашій території, а для нас навіть втрата можливості зараз бути разом зі своєю сім'єю є дуже потужною силою, з якою нам треба почати усвідомлено працювати.
Ну, принаймні про колективну травму і про те, як вона проявляється, які має наслідки, ми можемо говорити і будемо говорити ще неодноразово. Але зараз я хочу якраз зупинитися на тій частині колективної травми, яка вплинула саме на наші сімейні стосунки. І ви знаєте дуже добре, що сьогодні багато сімей або втратили частину сім'ї, тому що хтось переселився, хтось виїхав, хтось розлучився. А у когось в сім'ях є вже втрати, і сьогодні статистика вказує на те, що у кожного п'ятого українця є хтось із рідних або близьких, який постраждав від війни. Причому постраждав фізично, або загинув, або поранений, або виїхав. Тобто, виїхавши люди за кордон, вони також є частиною нашої колективної травми. Навіть коли вони зараз живуть десь там, де не волає повітряна сирена, вони все рівно травмовані тими обставинами, які їх вигнали з їхніх домівок, роз'єднали сім'ї, розірвали на шмаття, по суті, ті сталі стосунки, на які ми з вами опиралися і опираємося завжди. Я хочу наголосити, друзі, на тому, що для українців дуже важливим фундаментом їхньої внутрішньої гармонії, безпеки є наявність сімейних стосунків. В той момент, коли ми не маємо гармонійних стосунків, коли ми не можемо взаємодіяти всередині сім'ї, як ми звикли, ми починаємо реально в першу чергу психологічно, психічно хворіти. А зараз чоловіки на фронті, а жінки взагалі виїхали за кордон. Що нас з вами чекає після перемоги? А чекає дуже велика тотальна соціальна ще проблема, що якщо жінки не захочуть повернутися, ви знаєте, що частина вже жінок повертається в Україну, хоча вони планували повернутися тільки після перемоги. Але багато, які інтегрувалися в інші країни, в інші вже традиції, в іншу культуру, вони вже починають пускати там корені, і ці жінки захочуть для того, щоб об'єднатися сім'ями, своїх чоловіків після перемоги перетягнути до себе за кордон. І ми будемо бачити ще одну таку велику проблему – міграцію наших українців, коли прийдуть наші захисники, з перемогою, а повертатися їм, по суті, не буде куди. Будинок може при цьому бути цілим, але якщо в будинку немає дружини, яка чекає захисника, немає дітей, які чекають на батька, то, звичайно, він буде їхати туди, де його чекають. І це може стати великою проблемою для нас всіх в майбутньому, тому що ми будемо ще далі проживати не тільки економічні процеси важкі, але і соціальні. Для того, щоб це зцілити, що ми можемо зараз робити? Які ми можемо як суспільство робити кроки в період цієї тотальної невизначеності? Тому що реально, коли це все закінчиться і чим це все закінчиться, ми з вами не знаємо. Але ми знаємо по факту, ми живемо в умовах колективної травми. Ми знаємо статистику, яка нас не радує, що розлучені багато, переміщено багато людей, багато загинуло людей. Ми знаємо, що багато людей не мають роботи, але одночасно ми маємо і іншу статистику, на яку ми маємо опиратися. Що ми бачимо зараз? А ми бачимо спалах реально нових шлюбів. А ще ми бачимо спалах народжуваності. Люди почали під час війни вагітніти і народжувати. І знаєте, до чого я веду? А до того я, друзі, веду, що коли є народження навіть в умовах отримання цієї тотальної колективної травми дітей, то це говорить про те, що ми настільки сильна нація, що ми можемо продовжувати свій рід, ми можемо думати про майбутнє, ми вміємо жити майбутнім. Просто про це треба згадувати. Треба рідше опускати руки, забувати про те, що ми живемо в умовах невизначеності, ми можемо тільки тоді, коли усвідомимо цю невизначеність і почнемо планувати майбутнє. Про це ви вже дивилися відео на каналі. Якщо ви його не дивилися, відео про невизначеність, я вас запрошую його подивитися і почати планувати ваше майбутнє. А колективна травма, вона, на жаль, і це вже довели вчені, передається у спадок. Так, вона спадкується. Ось дивіться, що довели вчені, що якщо наші бабусі з вами переживали голодомор, але вони вижили, і в цьому є прекрасна новина. Вони вижили, тому народилися ми, і ми сьогодні живемо. Але в спадок вони передали цей страх втратити можливість прогодувати своїх близьких, отримати їжу і, відповідно, вижити. І якщо цей страх пройшов через одне-два покоління і передався до нас сьогодні, то що ми маємо? А ми маємо досить потужний ріст ожиріння, коли люди їдять не тому, що голодні, а тому, що накопичують ресурс. І от ми завжди маємо розуміти, що не все лежить на поверхні, не все можна тільки вольовим зусиллям відкоригувати. Ну, наприклад, я перестаю там їсти і тоді починаю худнути, або я змінюю харчові поведінки, тому що вони були там започатковані неправильно певним способом життя. Ми маємо інколи дивитися глибше. Ми інколи буваємо носіями саме цієї спадкової колективної травми, яку пережила наша бабуся або наш дідусь. І ми маємо свідчити цю травму. Саме коли травму свідчиш, тобто ти усвідомлюєш її, ти на неї дивишся, ти перестаєш її контролювати і тримати під контролем, віддавати туди свої сили, ця травма починає розпаковуватися, віддавати тобі сенси. Для того, щоб подолати будь-яку травму психічну, бо колективна травма – це також психічна травма, як ми вже з вами це сьогодні розібрали. Коли травма розпаковується, вона видає на поверхню велику кількість і інформації, і енергії. І таким чином ми розуміємо, що якщо ми хочемо з вами перестати постійно харчувати свою травму, а як ми її харчуємо? Ми починаємо транслювати, що все довкола несправедливо, з нами несправедливо поступають орки. Так, це по факту і є. Але з іншого боку, якщо ми перестанемо тільки харчувати цю ідею, цю думку разом на рівні всього соціуму, що орки такі-сякі і будьте ви неладні, а ми почнемо цю енергію, цю думку спрямовувати, що я можу зробити сьогодні конкретно, щоб орків стало менше на моїй землі. А я можу зараз прямо подивитися і розподілити, скільки в мене є доходу і скільки я можу задонатити конкретним своїм захисникам і захисницям, щоб вони дужче дубасили тих орків. А що я можу зробити? Як я можу заробити ще більше, щоб допомогти конкретній бригаді, конкретному батальйону, конкретній взагалі групі людей? Тобто, що я можу конкретно зробити, не ходити і жувати цю жуйку тотальної несправедливості і безвиходя, а піти і зробити конкретний внесок, конкретну дію і переключитися, переключити свою увагу, переключити свою думку, і в цей момент ви почнете зцілювати всередині себе маленьку часточку, в тому числі величезної травми. Чи справедливою є ця війна по відношенню до нас? Ми ніколи з вами не зможемо усвідомити, що у світі справедливо все, до тих пір, поки ми будемо харчувати цей наратив. З нами поступили несправедливо. До нас прийшли і забрали наші території, вбили наших людей, зруйнували наші домівки. Звичайно, з точки зору людської ніякої тут справедливості немає. Але якщо ми будемо жити тільки думкою про те, що ми маємо встановити справедливість, і при цьому просто будемо ходити в соцмережі, підтримувати різні наративи, десь писати якісь ганебні пости і так далі, і так далі. Ми будемо розсіювати свою психічну енергію. Рано чи пізно ви впадете в депресію. Рано чи пізно ви отримаєте емоційне оніміння. Рано чи пізно ваша травма переросте реально психосоматичний розлад, і ви змушені будете повернути увагу на себе. Тобто, якщо ми хочемо зцілити щось глобальне, ми кожен в собі маємо цю часточку глобального зцілити. Я хочу зараз вас спрямувати знову на свій власний психологічний канал. Там є величезний в відкритому доступі курс з холодинаміки. Я вас запрошую хоча б це почати робити. Він безкоштовний, він в доступі. Я дуже чітко і конкретно протягом 16 уроків даю конкретні рекомендації, як працювати зі своїми думками. Тому що колективна травма, вона пов'язана з тим, як суспільство або якась група мислить. Нам треба з вами почати очищати свої думки, почати трансформувати, висвітлювати свої думки і рухатись глибше і глибше в свою підсвідомість. В нашій підсвідомості знаходяться картинки жахів. Ну, наприклад, картинки Голодомору, картинки страждань наших пращурів і навіть картинки, які ми вже з вами запам'ятали за цю повномасштабну фазу Великої війни з Росією. Ми з вами чітко для себе запам'ятали, як виглядають зруйновані будинки, як виглядають вбиті люди, як виглядають зґвалтовані люди. Тому що Цих картинок достатньо зараз в інтернеті, і хочемо ми чи не хочемо, але ми на них постійно, постійно потрапляємо. Якщо ми з вами не будемо з цими картинками працювати, а працювати ми можемо тільки трансформуючи образи в своїй підсвідомості, які виникли як відбиток в нашій підсвідомості на ці картинки, ми з вами будемо харчувати і підтримувати саме ось цю колективну травму. І травма нікуди не дінеться, вона сама не розсіється. Для того, щоб соціум зцілився, для того, щоб суспільство зцілилося, давайте візьмемо менше, для того, щоб зцілилися сімейні стосунки, хтось один має точно усвідомити, що діяти, взаємодіяти, спілкуватися, контактувати з іншими членами сім'ї треба на інших засадах. І так само в суспільстві буде працювати. Один змінюється, потім до нього доєднується ще один. І ось ми з вами поступово почнемо працювати своїми певними образами, змінювати своє мислення, ми поступово будемо перемагати всередині себе ось цю біду, ось цю війну, ось цю величезну причину і одночасно вже і наслідок, як війна, вона і причина, і наслідок нашої колективної травми. І от для цього я хочу вам ще дати декілька таких ознак. Справа в тому, що люди, які травмовані, вони мають певну таку, знаєте, ментальну фрустрацію, коли інформація не може перероблятися в умовах реальності, в якій ми перебуваємо. Вам постійно здається, і ви не розумієте, чи ви тут, чи ви в тій картинці, яку запам'ятали, яку отримали при травмівній події. І ви постійно повертаєтеся до цієї картинки неусвідомлено і знову і знову туди віддаваєте частину свого життя, яке я вам пропоную спрямовувати до перемоги, спрямовувати конкретними простими діями роботи своїми мислеобразами. Також пам'ятайте, що наслідком таким, який ми вже зараз бачимо, і ви будете бачити ще далі, дії колективної травми буде розквіт психосоматичних і психічних розладів. До речі, деякі вчені прогнозують, що із-за того, що ми дуже з вами залежні від сімейних стосунків і клімату в сімейній системі, то нас чекає розквіт саме сердечно-судинних захворювань і також онкології.
Чому? Ну, тому що сердечно-судинні – це про любов, про вдячність, про потребу в цих почуттях, а онкологія – про велику кількість злості і образ, які руйнують людину зсередини, тому що саме в основі цих процесів лежать такі емоційні переживання. Тож я вас закликаю почати працювати з собою. Як? Не думати, що ми такі унікальні, і, в принципі, ця теза мені також властива, я часто про це говорю, але це також один із показників колективної травми, який називають групоцентризм, це ідеалізація своєї власної групи, що ми кращі, ніж інші люди на землі. Так, інколи ця теза дуже круто працює, коли ти бачиш, що у людини опускаються руки, і ти кажеш, що українці отримали цю війну, тому що тільки ми одні можемо побороти це велике тотальне зло цієї імперії зла. <clears throat> Так, наратив класний, теза крута, але якщо ми не будемо нічого робити, то це буде тільки така, знаєте, ідея обраного народу, який не виправдав, скажімо, покладені на нього зобов'язання вищими силами в тому числі. Тож давайте ми не будемо страдати від цього групоцентризму такого, а все-таки усвідомимо, що так, з нами відбувається велика війна. Так, ми з вами вже маємо наслідки. Велика травматизація, яка розливається руйнуванням соціуму, соціальних стосунків, руйнуванням сімей, руйнуванням економіки, руйнуванням не тільки матеріальних благ, але і в першу чергу тонкопланових, психічних, духовних. І ось тут ми маємо з вами однозначно усвідомити, що якщо ми не можемо зупинити на передовій цю війну, то ми маємо її зупиняти всередині себе. Як зупинити ось цей натиск цієї війни всередині себе? Перестати воювати з собою, почати собі більше довіряти, почати відслідковувати свої думки. І для цього ось це холодинамічне відстеження, яке я вам рекомендую робити регулярно. Виникла думка, виникла ідея якась негативна, що я відчуваю в тілі, що я відчуваю емоційно, сфокусуватись на цьому, видихнути з себе, трансформувати цей образ, як наче ви його коректуєте. Ви дійсно можете всі свої внутрішні образи коректувати. Якщо вам зручно всередині цей образ, трансформуйте всередині його. Як ми трансформуємо всі негативні образи?
В полі любові. Що таке поле любові? Це вміння транслювати світло на будь-які події, в яких ви перебуваєте. Внутрішнє світло – це внутрішня цінність. Його варто набувати і наповнюватися. Тільки це не означає, що ви постійно знаходитеся в стані смайл, ви постійно посміхаєтесь. Внутрішнє світло – це ваші чисті думки і відкрите серце, коли ваші дії по відношенню як до себе, так і інших максимально наповнені турботою, максимально наповнені любов'ю. І тоді ви почнете крок за кроком зцілювати ті мисли, форми, ті думки, які є частиною великої колективної травми. Коли ми зцілюємо в собі ці думки, зцілюється поступово і суспільство. Тож я вас запрошую вивчати холодинаміку. Це найкраща система, яка дає можливість змінюватись на краще. Для цього в доступі базовий курс холодинаміки, посилання залишу під цим відео. Друзі, про колективну травму будемо говорити ще. Тут дуже багато про що треба говорити. Якщо вам цікаво, якщо вам корисно, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Обов'язково приходьте до нас на канал, підписуйтесь, і ми залюбки будемо творити для вас з моєю командою нові відео дослідження про традиції і, звичайно, нові відео про просту психологію, яка може вам допомагати справлятися з тим шляхом, по якому ми з вами всі йдемо. А ми йдемо до перемоги. Тож, до зустрічі! З вами була Тетяна Дугельна.